За прогнозами синоптиків, у четвер, двадцять п'ятого грудня, в Україні пануватиме мінлива хмарність. Вдень навіть інколи виглядатиме сонце. Опадів не передбачається. Температура повітря поступово знижується і впродовж доби коливатиметься від мінус одинадцяти градусів вночі до мінус чотирьох вдень. Вітер північного та північно-західного напрямку до восьми метрів за секунду. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без опадів. На термометрах мінус одинадцять градусів темної пори доби, мінус чотири світлої. У Кременчуці від ранку до обіду очікується здебільшого ясна погода. Затим на небі з'являться хмари і протримаються до вечора. Без опадів. Температура повітря вдень мінус чотири градуси, вночі мінус сім. Такої ж погоди слід очікувати і в Горішніх Плавнях. Синоптики прогнозують невелику хмарність з проясненнями і без опадів. Температурні показники світлої пори доби мінус чотири градуси, темної мінус сім. Вітер північно-західний до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сімдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше двадцять п'яте грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі десятого року – плюс вісім градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого – двадцять два градуси морозу. З давніх часів цей день визначав характер усієї зими. Якщо сонечко, дні на період від сьомого до дев'ятнадцятого січня будуть ясними, а новий рік – морозним. А якщо похмуро і на деревах іній, бути новому року теплим і похмурим. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.